Ліжка та стільці, місця для підзарядки гаджетів, кімната матері та дитини на 13 місць відпочинку, в якій два столи для сповивання, ігрова зона, можливість випити гарячі напої та скуштувати гарячої їжі, а також зіграти в настільні ігри. Це про один із нині функціонуючих пунктів незламності, що розташувався в одному з навчальних закладів на мікрорайоні Східний-2. Тут мешканці житлового масиву мають можливість в разі чого знайти надійний прихисток. У закладі облаштували тимчасове укриття на 500 осіб.
Може допомогти людям, по-перше, обігрітися. Для цього є все необхідне. Є і теплогармати, є генератор, який у випадку відсутності електроенергії включається. Також ми можемо запропонувати людям зарядити свої гаджети. Ми можемо запропонувати відвідувачам гарячі напої. Наш пункт може прийняти до 200 людей приблизно.
Всього на території тільки Довгинцівського району вже діють 7 пунктів незламності. До уваги людей за відповідної потреби є все необхідне, щоб перечекати блекаут, темряву та відсутність тепла у власних домівках.
Вже була потрібність, і люди приходили сюди, в них є все, що потрібно бути в цьому пункті. Це і генератор, якщо потрібно, це аптечка, це чай, кава, це місця, де можна заряджати свої гаджети. І все, що потрібно, все тут є. Тому, будь ласка, завжди чекаємо.
Ознайомитись із готовністю роботи пункту незламності приїхав виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу. Юрій Вілкул оглянув умови, які створили для містян в разі виникнення надзвичайної ситуації. Побаченим залишився задоволеним, адже тут передбачили та підготували абсолютно все, щоби час Ікс криворіжці в стінах закладу провели максимально комфортно, зручно та в теплі.
Мають все необхідне обладнання, починаючи з генератора, мають можливість зарядити свої телефони, мають можливість відпочити, дітки. Пункти працюють цілодобово. Тут можна і випити кави або чаю, можна відпочити. І якщо буде тривале відключення енергії, то в цих пунктах можна і обігрітися.
Наразі в межах міста бюджетним коштом вже розпочали свою роботу 45 пунктів незламності для тимчасового перебування городян під час тривалого блекауту. Крім того, пункти незламності відкриваються у відділеннях поліції, заправках та на суб'єктах бізнесу. Детальну інформацію про наявні пункти обігріву ви можете переглянути на порталі незламність.gov.ua. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.